Всім привіт, з вами ERCHIK, та ми сьогодні подивимось, що мені подарувала Айанна на party день на мого 13-го день народження. Це Bugatti Болід леготехник. Він жовтого кольору. 9+. Номер 42151. Та ще дуже класними мені дуже сподобалось, як вона це упакувала. Ананас з нюхаю. Мебе-бебе. <laughs> Я не розумію, що це таке. Але дуже прикольно. 12 з цим знаком я не дуже розумію, що це. Ви зрозуміли? Ура! Обережно покрашено. Скільки тут паличок? 3 hours later. 1100, 11 тисяч 12, 11 тисяч 13. Я збився. Чорт. 1, 2, 3. Це дуже круто. Дякую Айанні за таку упаковку. Та тепер подивимось, що в нас всередині. Всередині нас зустрічає ось така упаковка. То, що Bugatti Bolide 31 см у довжину. У нього дуже крутий внутрішній девайс, як там все крутиться і все таке. Крутий мотор там стоїть. Та ще дуже круто відкриваються двері. Тепер подивимось, що всередині. Вибачте, телефон впав. Так, я відкрив. Відкриваємо повністю.
Тут в нас дуже така красива інструкція на Лего Технік по цьому боліду. Та в нас отакий пакетик. Вау! Такого в мене ще не було. Папірцеві пакети перший раз бачу. Тому що у всіх інших наборах вони такі пластикові. Тут більше нічого нема. Тут в нас наклейки. Тут у нас лого Bugatti. Мабуть, для колес. Так, це для колес. Дуже прикольно. Ще для, мабуть, для двигуна. Для сидінь. Ось тут. Для комп'ютера. Для навігатора на трасі. Та інші я не дуже розумію, для чого вони. Та ще рекламу Лего. Поставили на цей болід. Але інші я не дуже розумію, для чого вони прикріплені. Але дуже класний подарунок мені зробила Ая. Я дуже їй вдячний. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім па-па!